шістдесят п'яточка фірми GRÜNHELM. Що вона дає за ці гроші? Ну, по-перше, дуже круті емоції, бо картинка у нього бездоганна. Як на мій погляд. Ну, слухайте, я багато телевізорів дивився, за двадцять три тисячі гривень жодний телевізор ще мене так не вражав, як цей. Q L E D дисплей, тобто на п'ятдесят відсотків відтінків кольорів в ньому буде більше, ніж звичайному L E D дисплею. <clears throat> Потім Т два також тут є, да, там кабельне, це все зрозуміло. Двохрічна гарантія, два гігабайти, два гігабайти оперативної пам'яті, він дуже швидко справляється зі своїми задачами. одинадцятий офіційний Android, що вам одразу дає, да, поняття, що він не буде лагати, що з ним буде все окей. Бо тут одинадцятий офіційний Android, ще раз вам наголошую. Wi-Fi двохдіапазонний, два чотири п'ять герц ловить аж бігом. А, голосове керування в ньому також є. Тобто голосове підключаєте, можна спокійнесенько буде працювати. ай пі ес-дисплейчик, насичений супер екранчик. І цей телевізор дійсно якісний, друзі, він показує круто, перевірено вже досвідом, продано їх багато, тому кого цікавить, за двадцять три тисячі гривень забирайте.